Мудра дочка бідняка. Жили собі чоловік та жінка. Були вони такі бідні, що ледве не помирали з голоду. Працював бідний чоловік разом з жінкою з раннього ранку до пізнього вечора. Обливалися потом, стараючись хоч що-небудь заробити. Але щастя від них тікало. Навіть кутка свого не мали ці люди. Ходили вони своїм лахміттям сюди-туди, але знайти собі житла так і не змогли. Бо хто б же міг прийняти їх двох жебраків з купою дітей, що бігали за ними? До речі, забув вам сказати, що в цих людей було стільки дітей, що й уявити собі важко, діти ті. Всі старші були дівчатками, а зовсім маленькі, як грибочки в лісі, хлопчиками. І не доведи, Боже, бачити вам, як той чоловік повертався з роботи. Проходу від них не було. Бігли вони всі назустріч, худі і невмивані, з писклявими голосами, тонкі і знесилені від голоду, і кидалися до бідного чоловіка з плачем. «Тату, їсти хочемо, тату, помираємо з голоду». Батько розгублювався, не знав, до кого першого підійти, і віддавав на гурт усе, що заробляв за день. Але хіба їм могло вистачити тієї краплини, яку він приносив? Навіть на один зуб не вистачало. Бідний батько та бідна мати майже завжди лягали спати голодними. Серце в них розривалося від жалю, але робити було нічого. І щоб заспокоїти дітей, батько обіцяв їм, що на другий день принесе більше. І то обманюючи, то заспокоюючи всіляко, батьки присипляли дітей і засинали самі в надії, що завтра все ж таки буде краще. З усіх дітей найстарша дочка була наймовчазнішою і найрозумнішою. Вона залишалася з молодшими сестричками та братиками, коли батьки ходили на роботу, доглядала їх, трохи лаяла, коли того заслуговували, та навчала бути витриманими і терплячими, не засмучувати батьків. Але, як кажуть, даремно бити в бубон біля вуха глухого. І справді, як їм можна бути іншими? Може, вони й були б витриманішими та терпеливішими, якби не шлунок, що примушував їх часто бути неслухняними. Бояринові, по землях якого тинявся чоловік своєю родиною, чомусь стало жалко тих дітей. Одного разу, коли чоловік прийшов до нього просити притулку, він сказав: «Чоловіче, бачу я, що ти працюєш, працюєш, а живеш таки погано. Ось і вирішив я дати тобі клаптик землі, хай буде він твоїм. Вибери собі місце, яке тобі буде до вподоби, і зразу ж починай будувати собі землянку». «Спасибі, спасибі тобі, боярине, хай ніколи не висихає джерело доброти твоєї», відповів бідний чоловік і одразу ж пішов вибирати собі місце. А до вечора вже викопав і яму для землянки.
Але цього разу не повезло йому. Сталося так, що місце, яке він вибрав, було поруч з двором багатого і хвастовитого селянина. Вночі корова багача, ніби її чорт кинув туди, впала в ту яму і здохла там. Ранком, ні світ, ні зоря, багач перестрів бідняка, схопив його за груди і потягнув до боярина на розправу. Здивований боярин запитав їх, у чому справа. Багатий селянин відповів: «Боярине, цей нещасний чоловік чужак у нашому селі. Після того, як ти змилостивився і дав йому шматок землі, він вибрав собі місце біля мене, щоб будувати свою халупу. Та ще, крім того, що він бідний, він ще й ніс задирає. Це раз. По-друге, викопана яма, мало того, що вона дуже велика, була залишена ним на ніч неприкритою. І це, звичайно, для того, щоб завдати мені шкоди. Моя корова впала в ту яму і загинула. Тепер суди сам, хто повинен заплатити мені за корову? Він каже, що нема чим платити, а мені яке діло до того? Потім заговорив бідний селянин. Боярине, сказав він, гірко плачучи, боярине, мені нічого сказати, вбий мене, повісь. Що ж мені робити, коли біда насіла на мене? Сусіда говорив правду. Справді, яму я викопав велику, але й не думав завдавати йому шкоди, в мене ж велика родина, то й велика землянка потрібна. Тут мій сусіда казав, що я задираю носа. Це вже неправда. Я не думав про гордощі, коли вибирав місце біля його садиби. Я все сказав, боярине, тепер ти суди сам, суди справедливо. Задумався боярин. Не знав він, чия правда, а чия вина. Він бачив, що бідняк потрапив у біду не з своєї волі. Подумавши, він сказав: «Ось що, люди добрі. Загадаю я вам три загадки і дам три дні на їх розгадування. Запам'ятайте. Перша загадка. Що найжирніше в світі? Друга. Що найшвидше в світі? І третя. Що найкраще в світі? А тепер ідіть і знайте, якщо не розгадаєте моїх загадок, то покотяться й ваші голови з плечей. Повернулися селяни додому. Багач вихвалявся, що він усі відгадає. Бо що може бути легше, ніж довести, що найжирніше на світі свиня, оскільки на ній сало в чотири пальці. А бідняк плакав, не знаючи, що сказати боярину у відповідь на його загадки. Минув день, другий. Весело було в багача на душі, бо він був певний, що все на світі знає. А бідняк усе думав та зітхав. Діти оточили його, бачачи, що він сумує, але не насмілювалися спитати чому.
Тоді почали й вони плакати, і так всі розплакались, що серце розривалося від жалю та суму. Лише старша дочка осмілилась запитати, чому батько такий сумний. Як тобі сказати, доню моя, біда, от і все. Боярин загадав нам три загадки. Відгадати їх не під силу не тільки такому бідному і затурканому чоловікові, як я, а й заможним людям. А ти скажи, тату, і нам, може, ми допоможемо тобі. Якої допомоги можна ждати від вас, коли ви не всі навіть мамалигу їсти вмієте? А хто знає, може, й ми станемо тобі в пригоді? І взагалі, хіба це погано, коли ми знатимемо ті загадки? Тоді батько й розповів їм. Так і так, мовляв, сказав боярин і додав, що коли не розгадаємо, то повідрубує наші голови. Довго думала старша дочка, а потім підійшла до батька. Кинь, тату, сказала вона, сумувати. Не впадай у розпач. Перед тим, як ітимеш до боярина, я тобі щось скажу. Можливо, і вдасться тобі вийти з біди. Бідняк ніби повеселішав трохи, але на душі в нього все-таки було тривожно. Та він не хотів говорити про це дітям, щоб не засмучувати їх. Того ранку, коли старий батько мав іти до боярина з відповіддю, старша дочка навчила, що він має казати там. Батько зрадів, але все ж сумнівався. Прийшли селяни до боярина. Багач самовпевненим, пихатим, а бідняк смирним у латаній свитині. Боярин спершу звернувся до багача. Ану, скажи, баде, що найжирніше в світі? Баде значить дядьку. Багач відповів, що, боярине, може бути жирніше за свиню з мого сажа? На ній же в чотири пальці сала. Не те кажеш, сказав боярин і звернувся до бідняка з тим же запитанням. Бідняк відповів, як тобі сказати, боярине, я своєю дурною головою думаю, що найжирніша в світі земля, адже від неї всі багатства. Вірно, підтвердив боярин і знову звернувся до багача. Скажи, баде, що найшвидше в світі. Мій жеребець, боярине, відповів багач. Він, коли випущу його, так біжить через гори й долини, що й копит не видно. А я, боярине, як тобі сказати, думаю так, що немає нічого швидшого за думку, сказав бідняк. Правду кажеш, чоловіче, а той нісенітницю плете. Нарешті він ще раз запитав багача, що найкраще на цьому світі?
Нічого кращого, вельможний добродію, немає в світі за твій суд справедливий. А я, боярине, так думаю, що немає нічого кращого в світі за мир між людьми. Правду кажеш? Зробив висновок боярин і, звертаючись до багача, закричав: Геть звідси, хитрющий і мерзенний чоловіче! Геть! Або я накажу побити тебе так, що й кісток своїх не збереш. Багач пішов, пригнічений і засоромлений. А боярин підізвав до себе бідняка і ласкаво запитав: Скажи, чоловіче, хто тебе навчив так правильно відповідати? Бо важко повірити, щоб ти такий бідний і зміг так мудро відгадати загадки. Бідняк знітився. Йому не хотілося казати правди, боявся боярина. Але той наполягав, і селянин розповів йому всю правду. Боярин здивувався мудрості дівчинки, дочки бідняка, і звелів, щоб наступного дня вона прийшла до нього, не одягнена і не гола, не дорогою і не обіч дороги. Почувши це, бідняк тяжко заплакав і з сльозами на очах повернувся додому. Старша дочка, вислухавши батька, заспокоїла його. Не бійся, татусю, я провчу його, тільки дістань мені двох кішок. На світанку дівчина закуталась у волок, яким рибу ловлять, взяла під пахви кішок, сіла верхи на цапа і направилась до маєтку. Йдучи так, вона не їхала верхи і не йшла пішки, бо, сидячи на цапі, вона то однією, то другою ногою торкалася землі. Добиралася вона і не дорогою, і не обіч шляху, бо цап весь час ішов, пасуючись, то там, то там зриваючи листочки з дерев. Дівчина не була одягнена і не була гола, а вплутана у волок. Сяк так дісталася до маєтку. Побачивши дівчину, всі прислужники оніміли. А боярин, не бажаючи бути переможеним, наказав спустити з ланцюгів двох найзліших собак. Собаки люто кинулися на дівчину, а вона в ту ж мить випустила обох кішок, і собаки з усіх сил погнались за ними. Дочка бідняка тим часом підійшла, як і було наказано, до боярського ганку. Боярин змушений був прийняти дівчину. Він звелів викупати її і одягти у весільне вбрання, бо вирішив її віддати заміж за свого найвірнішого слугу. Вмита і одягнена у весільне вбрання, до того ж дуже гарна собою, дівчина здавалася боярину найвродливішою на світі, і в нього майнула думка самому одружитися з нею, адже він був неодруженим. І він обвінчався з нею. Але перед тим, як іти під вінець, він сказав: «Я одружуюся з тобою, але, май на увазі, я ніколи не дозволю тобі вершити суд без мене». Дівчина погодилась.
Минуло чимало часу після їхнього весілля. Одного разу боярин пішов у справах по господарству. У його відсутність до двору прийшли селяни з спірним питанням. Довідавшись, що боярина нема вдома, вони підійшли до його дружини, що сиділа якраз на ганку, і стали їй скаржитись. Вона мовчки їх слухала. Я збирався в дорогу, а тут колесо поламалося. Я не міг запрягти у триколісну каруцу, каруца – це віз, кобилу, яка, до речі, мала жеребитись. Тоді я попросив сусіду, ось він тут, щоб він позичив мені колесо. А він, що правда, то правда, вчора увечері позичив мені колесо з тим, щоб я до ранку повернув його. Але сталося так, що вночі кобила ожеребилась. Другий селянин, перебиваючи його, сказав: «Не вірте йому, пані, не вірте! То ожеребилося моє колесо». Пані, як і раніше, слухала і мовчала. Селяни пождали, пождали і, бачачи, що пані не збирається судити їх, запитали її: «Де боярин, пані?» «Пішов», – відповіла вона. «Пішов подивитись кукурудзяний лан, що недалеко від ставка, бо кожної ночі вилазять жаби на поле і з'їдають кукурудзу». Селяни переглянулись між собою, здивувалися, що пані таке говорить, що й купи не держиться, а пішовши, стали між собою вже по дорозі з двору говорити: «Що за диво, чоловіче, хіба жаби можуть їсти кукурудзу?» Поговорили, поговорили і вирішили повернутись, щоб запитати у пані, що то вона говорила. Біля ганку зупинились. «Скажи, пані, що це ти сказала? Хіба можуть жаби їсти кукурудзу?» «Не знаю, можуть жаби їсти кукурудзу чи ні», – відповіла пані. «Але знаю твердо, що колесо жеребитись не може». Тільки тепер селяни збагнули, в чим справа. Зрозуміли вони значення слів пані і, здивувавшись її мудрості, помирились між собою. Боярин, повернувшись додому, запитав: «Хто у мою відсутність був тут, що нового?» «Що може бути нового?» – відповіла пані. «Ось так, мовляв, і так, були тут селяни, говорили вони так, а я їм відповідала отак». Боярин розгнівався. «Оскільки ти не додержала своєї обіцянки, – сказав він, – без мене судила, ми більше не будемо разом жити. Забери звідси все, що хочеш, все, що тобі найбільше подобається в моєму маєтку, і йди до свого батька додому». Пані сказала: «Слово твоє для мене закон, але я ні в чому не винна, бо я не судила нікого, не розглядала скарги тих селян, а тільки сказала їм, де їхній господар. Та коли ти вважаєш за потрібне і за можливе вигнати мене, я беззастережно підкоряюсь тобі і дякую за те, що ти дозволив взяти з собою те, що мені найдорожче в твоєму маєтку. Тільки про одне я тебе прошу. Оскільки ти виганяєш мене, то дозволь наостанку повеселитися в домі свого чоловіка. Влаштуй бенкет, поклич сюди наших друзів і знайомих, щоб повеселитись разом на прощання.
Боярин погодився і наказав влаштувати бенкет, на який запросив друзів і знайомих. Сиділи вони, гуляли, пили, веселились. Пані все підставляла боярину чарки з вином, а він все пив та пив. І так, п'ючи чарку за чаркою, він сп'янів, зовсім сп'янів. Тоді пані взяла його, повела до свого батька і вклала на печі спати. Тут він і проспав до ранку. Прокинувшись уранці, боярин запитав, де це я? Пані відповіла йому, у мого батька. Коли ти виганяв мене з дому, то дозволив узяти з твого маєтку те, що мені найбільше подобається. Так я і зробила. Більше за все мені подобається мій чоловік. Я його найбільш люблю. Ти не лай мене, що я взяла його з собою. Почувши це, боярин подумав-подумав та й сказав: ходімо, дружино, додому, будемо з тобою жити, як досі жили. Тепер то я розумію, яка в мене мудра дружина.